Це почалося з оголошення, дурна дивна реклама, яка з'явилася, коли я бездумно скролив стрічку новин однієї ночі. Помстися будь-кому всього за сорок дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів плюс податки. Результат гарантований. Зображення було дивним. Зерниста фотографія з низькою роздільною здатністю торта, похиленого і наполовину покритого глазур'ю, який стоїть посеред тьмяно освітленої кімнати. Не було ні свічок, ні прикрас, лише один маленький ножик, устромлений у центрі, наче хтось намагався відрізати скибочку, але здався на півдорозі. Під ним жирним червоним шрифтом написано «Розпочніть свій семиденний план сьогодні». Я засміявся та натиснув. Далі я проглядав все, що було написано дрібним шрифтом. Щось про послідовні наслідки та серію жартів протягом семи днів для обраної жертви. Один рядок привернув мою увагу. Отримувач має бути особисто знайомий замовнику. Це стосується осіб, з якими замовник особисто знайомий, спілкувався онлайн, або тих осіб, хто читав текст, написаний замовником. Дивне формулювання, але я майже не звернув уваги. Дійшовши до розділу, де потрібно було ввести ім'я, я завагався. Це здавалося дитячим, але Меган була очевидним вибором. Найкраща подруга зі школи, хоча швидше найкращий мучитель. Вона роками робила так, що я завжди почувався гіршим. Кожен її образливий жарт, кожен зверхній погляд, коли я щось говорив, кожен раз, коли вона забувала запросити мене кудись, а потім казала «О, я просто подумала, що ти не захочеш прийти». І все ж, щось у тому, що я ввів її ім'я на цьому сайті, здавалося остаточним, ніби я знав, що як тільки я це зроблю, я не зможу повернутися назад. Я натиснув «Надіслати». Нічого не сталося. Жодного листа з повідомленням, жодних спливаючих вікон, просто тиша. Я закотив очі і пішов спати, переконаний, що просто даремно витратив гроші. Наступного дня в універі Меган впала зі сходів. Вона зламала зап'ястя та вивихнула щиколотку. Я випадково почув, як вона сказала нашій компанії друзів, що може заприсягтися, що її хтось штовхнув, хоча нікого поруч не було. Спочатку я сміявся. Меган завжди була драматичною, але пізніше, коли я був сам у кімнаті гуртожитку, мене охопила дивна тривога. Це зробив я, чи не так? Ні, звичайно, ні. Це був просто збіг обставин, правильно? Наступного дня машина Меган з'їхала з дороги. Вона сказала, що гальма не спрацювали, проте механік не знайшов жодних проблем. На щастя, вона не отримала серйозних травм, але була сильно шокована. Я не міг позбутися важкого, моторошного відчуття у животі. Це було саме те, що обіцяла реклама. На третій день Меган з'явилася на парах в довгих рукавах. Під час лекції вона несвідомо засукала рукави, і я побачив глибокі нерівні подряпини на її руках. Я не міг відірвати погляд, ніби щось подряпало її уві сні. Вона помітила, що я дивлюся.
Я не знаю, що відбувається.
Пробурмотіла вона.
Я...
Я думаю, що, можливо, божеволію.
Її голос був іншим, тихішим, наляканим. Я хотів сказати їй, що мені шкода, але я не був упевнений, перед ким я вибачаюся, перед нею чи перед собою. День четвертий. Я проходив повз її кімнату в гуртожитку, і двері були відчинені. Люди зібралися навколо, перешіптувалися. Я зазирнув усередину. Брехун, злодій. Слова були намальовані фарбою на стінах нерівними хаотичними лініями. Її сусідка по кімнаті клялася, що Меган не вставала з ліжка всю ніч. Двері були замкнені зсередини. На п'ятий день це сталося під час пар. Меган закашлялася, потім почала давитися, потім її вирвало. Зубами. Не її власними, вони були на місці. Зуби, якими її знудило, були жовті, зламані та крихкі, ніби їх вирвали з ротів десятків різних людей. Вона закричала. Я теж ледь не крикнув. Тієї ночі я сидів без сну, дивлячись на свій ноутбук і тремтів. Що, чорт забирай, я зробив? На шостий день Меган не прийшла на пари. Коли я нарешті побачив її, вона сиділа у холі, згорбившись та гойдаючись вперед-назад. Її очі бігали, наче вона бачила щось, чого інші не помічали. Її волосся місцями посивіло, від неї пахло чимось гнилим. Вона не говорила, думаю, вона вже не могла. День сьомий. Її знайшли в душовій кімнаті гуртожитку, згорнуту в кутку з відкритим у німому крику ротом. Ніхто не міг пояснити, як вода могла бути настільки гарячою, щоб зварити шкіру до кісток. Я не міг дихати, це була моя провина. Я перевірив свій банківський рахунок, відчуваючи, як у мене все стискається всередині. Платіж з вебсайту все ще був у стані очікування, але тепер поруч із ним був коментар. Оплата в процесі, будь ласка, призначте наступного отримувача. Я натиснув на транзакцію, завантажилася веб-сторінка. Ви повинні призначити когось. Сім днів почнуться знову. Якщо ім'я не буде вказано, цикл почнеться до початкового замовника. Мене охопив холод. Ні, ні, ні. Я закрив ноутбук, відчуваючи, як серце б'ється об ребра. А наступного ранку я прокинувся з подряпиною на животі. Не просто подряпиною, це були літери. Тік-так. Це відбувалося зі мною. Я запанікував. Я повинен був обрати когось. Я не був готовий померти. Меган була не єдиною, хто робив моє життя пеклом. А як щодо Олівії? Вона сміялася з жартів Меган. Вона сама придумала чимало своїх. Я ввів ім'я Олівії. Цикл почався знову. Я з жахом дивився, як страждає Олівія. Почалося все з малого, як у Меган. Падіння, дивні подряпини. Потім все загострилося. На п'ятий день вона висмикувала довгі пасма чорного волосся зі свого горла, riдаючи. На сьомий день її не стало. Але цикл не зупинився. На моєму рахунку з'явився новий платіж, новий виклик.
Потрібен наступний отримувач. У мене закінчилися злі дівчата, тоді я призначив професора, який принизив мене перед всією групою, потім баристу, який насміхався з мене, коли я заплутався у своєму замовленні, потім однокласника зі старшої школи. Кожного разу цикл починався знову. Кожного разу я мусив спостерігати, як хтось інший розвалюється на частини, випадали зуби, пальці вигиналися назад, запах гнилі, який з них не змивався. Кожна смерть була важчою, кожен вибір був гіршим. А потім у мене закінчилися імена. Я дивився на порожнє поле на вебсайті, мої руки тремтіли, я знав, що станеться, якщо я не введу ім'я. Цикл повернеться до мене. Я намагався вводити імена знаменитостей, незнайомців, політиків. Воно відхиляло їх. Отримувач має бути особисто знайомий замовнику. Це стосується осіб, з якими замовник особисто знайомий, спілкувався онлайн, або тих осіб, хто читав текст, написаний замовником. Моє дихання перехопило. Нікого не залишилося. А зараз уже шостий день. Я прокидаюся вкритий подряпинами, моє відображення шепоче речі, які я не розумію. Підлога скрипить, навіть коли нікого немає. Я знаю, що чекає на мене завтра. У мене залишився один день, і в мене немає іншого вибору, окрім тебе.